Влада декларує усі зміни як такі, що сприятимуть, покращать і вдосконалять. Та на практиці новації часто обертаються новими викликами, складнощами і додатковим шматком роботи, не кажучи вже про відчуття закручених гайок і батога без пряника. Однак за будь-яких умов ми з вами знаємо своє завдання – проаналізувати ситуацію і постаратися максимально викрутити її на свою користь. Тож до справи! Кабмін пропонує роботодавцям компенсувати витрати на облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю. На перший погляд виходить гарна картинка. З одного боку, є норматив на працевлаштування таких людей, що забезпечує їхні соціальні гарантії. І з другого, роботодавець може створити сприятливі умови для працівників з інвалідністю та компенсувати кошти, які на це витратив. Але щоб отримати гроші, доведеться докласти зусиль. Адже умов урядовці вигадали чимало, як і підстав не надавати компенсацію. Усі нюанси і застереження знайдете в інструкції. Новими ризиками обросла ситуація, яку податківці давно тримають на контролі. Це виплати підприємств на користь ФОПів за ознакою доходу 157. Раніше лише ФОПи ризикували отримати донарахування і злетіти зі спрощенки. Але тепер і підприємства наражаються на перевірки. То як бути? Показувати чи не показувати виплати ФОПам у податковому розрахунку? На жаль, безпечного рішення не існує. Однак експерти Головбуха оцінили наслідки обох варіантів, щоб ви могли вибрати більш прийнятний. На шпальтах номера також розбираємо свіжі роз'яснення податківців про те, як виправляти помилки у податкових накладних і як оплачувати відрядження. Публікуємо новий банк проведень для стягнень із зарплати за виконавчими листами або розпорядженням роботодавця та інші інструкції для роботи. Бажаю всім нам мирного неба, а бухгалтерам, які пройшли у топ-100 фіналістів Всеукраїнської премії «Суперголовбух 2023», наснаги та успіху в боротьбі за перемогу. Список найкращих вже у номері.